Проросійська активістка Прикарпатська С Б У оголосила заочну підозру мешканці Скадовська, яка активно працює на агресора в місцевій окупаційній адміністрації.
До цієї політичної діяльності жінка навіть залучила свою неповнолітню доньку, яка намалювала портрет російського диктатора Путіна і давала коментарі з цього приводу іноземним спостерігачам та пропагандистським ЗМІ. Крім того, колаборантка проводила акцію, присвячену приєднанню окупованих територій до складу Російської Федерації, організовувала марш під російськими прапорами на день визволення міста від фашизму спільно з окупаційною владою Автономної Республіки Крим та представниками регіонів держави-агресора, створювала відеоролик до так званого Дня народної єдності.
Зокрема, вона брала активну участь у проведенні російських виборів депутатів різних рівнів, які проходили в окупованому Скадовську у вересні дві тисячі двадцять третього року. До цього жінка залучила й доньку.
Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцять першої «Колабораційна діяльність». На неї очікує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
А до Дня міста Скадовська фігурантка організувала серед дітей та молоді заходи, у яких неповнолітні місцеві мешканці були одягнені у форму окупаційної армії та футболки з символікою партії «Єдина Росія». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».